Аеропорт Сучава – це найближчий румунський аеропорт до кордону з Україною. Зазвичай черги на кордоні маленькі і дорогу з Чернівців можна подолати за чотири-п'ять годин. Аеропорт знаходиться за межами міста Сучава, поруч є парковка і по факту більше нічого. Дорога з Києва зайняла чотирнадцять годин. Звідси летять декілька чартерних рейсів, а також рейси Візейра. Аеропорт дуже компактний і невеличкий зал реєстрації. Вони обслуговують декілька рейсів одночасно, але достатньо швидко. Так як ми проходили тільки таможений контроль, то все було достатньо швидко і більше часу очікування зайняло вже в залі на гейтах. Тут навіть є невеличкий duty free. Зона очікування маленька, тут було два рейси. Зверніть увагу на те, що місць для сидіння мало. Було не жарко, але не дуже комфортно. Є частина, де можна піти покурити для тих, кому це необхідно. Після того, як оголосили про посадку, деякі пасажири можуть пройти в такий міні-корпус, але тут не дуже зручно, дуже багато людей і спекотно, тому ма краще ні. Дві години і ви на море. Ми летіли на Родос, це було достатньо швидко.